Тримаю я в руках отаку коробочку від ювелірних прикрас. А тут в неї якісь регулятори, крутілка, гнізда. А що всередині? А всередині ось що. Приймач на середній хвилі. От така конструкція. Всім доброго часу. Вирішив я зібрати радіоприймач прямого підсилення. Отакий маленький, в коробці від ювелірних прикрас. Розмір її в мене получився шість на шість сантиметрів. Для чого я хотів такий радіоприймач? Ну, просто щоб послухати ефір безпосередньо, без ніякого перетворення. От. І саме радіоприймачі прямого підсилення дають таку можливість, тому що тут просто сигнали підсилюються, детектуються і підсилюється низька частота. І ви можете ефір чути живий, такий, як є, ну, в наявності, можна так сказати, а не той, який проходить через каскади перетворення, підсилення перетворення, потім детектування, чи через цифрові каскади, там, де відбувається ну, оцифрування, тобто аналогового сигналу зі своїми всіма витікаючими тими негативними результатами. От, за основу взяв схему, схема з журнала «Радіо» номер шість за тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Отут можна подивитись на його схемку оригінальну. На чотирьох транзисторах він зібраний. В мене, правда, на п'яти. Також тут в журналі є вкладка, де показано, ну, одна з варіантів, як можна його зібрати, цей радіоприймач. От такі, таких він розмірів має бути. Щоправда, тут радіоприймач на довгій хвилі розрахований, я же свій зробив на середній хвилі. Ну і от це є моя схема, ту, що я зробив. Значить, чим вона відрізняється від оригіналу? Перше тим, що я застосував тут транзистор в каскаді підсилення високої частоти, я застосував кремнієвий ен пе ен транзистор, а в оригіналі схеми ми бачимо германієвий транзистор. Ну і також в каскаді підсилення низької частоти зібраний на трьох транзисторах, а в оригіналі схеми зібраний на двох транзисторах. Перший каскад на польовому транзисторі зібраний, включений по схемі зі спільним стоком. Така схема має дуже великий вхідний опір, і це дає можливість ввімкнути коливальний контур безпосередньо до транзистора. Також на той транзистор має таку функцію, як регенеративний каскад. Справа в тому, що отут між тими Електродами транзистора є так якби розподілена така ємність. І якщо цей повзунок дати сюди догори, підносити, то каскад починає збуджуватися. Ну, спочатку в нього йде якби регенерація, а якщо вже доходить сюди до витоку, безпосередньо цей повзунок підходить, то вже починається генерація. Ну, але якщо плавно піднімати, то тут виходить така собі своєрідна регенерація. Це дає можливість підвищити рівень сигналу, а за рахунок чого? За рахунок того, що піднімається добротність контура, і тому посилюється прийом слабеньких сигналів. Далі в мене каскад, де звичайний підсилювач по схемі зі спільним емітером, підвищувальний трансформатор, число витків можна побачити. Це намотано на звичайному кільці, там сім міліметрів діаметром, чотириста шістсот з магнітною проникністю. Потім детекторний каскад, цепочка автоматичного регулювання підсилення, ну і далі каскад підсилення низької частоти. Каскад я зробив спочатку ось таким, пізніше його трошки модифікував, зробивши от таким. Справа в тому, що раніше в мене через отут, де включений навушник, тобто проходив постійний струм, тим самим підмагнічував, розмагнічував магніти, які є в навушниках. Ну і щоб цього не відбувалося, я включив ці навушники в емітер, але через ось таку ємність. А на їх місце поставив просто резистор двадцять два Ома. Ну і так в мене працює підсилення низької частоти. І також тут в мене є отакий резистор відмічений, в оригіналі схеми його нема. А тут я, мені прийшлося його поставити, тому що без нього відбувалася генерація. Тобто, якщо ти навіть зменшував оцей, тут змінював той повзунок, то все рівно була генерація, звичайна генерація. Тому прийшлось поставити резистор. Тут в мене є один кілоом, правда, його треба підбирати, щоб можна було на всьому діапазоні підходити до генерації, ну, але щоб вона не була постійна, щоб була можливість регенерації, от, власне, того сигналу. Ну, от така в мене вийшла схемка, така конструкція в мене вийшла. І зараз в відео я ще зроблю такі нарізки, як я його збирав. Ну і в кінці відео покажу, вийду на вулицю з ним, ввімкну і послухаємо, як він приймає сигнали.
Знайшов ось таку коробочку. Це від якихось ювелірних прикрас. От, значить, вже зробив отаку частину. Це буде в мене магнітна антена. Магнітна антена в мене має довжину, можна подивитися яку, то буде п'ять з половиною сантиметра. От, е, ось так зробив оцей резистор. Тут в мене позначено десять кілоом. Він є, правда, е, такий якби для стерео, але по десять кілоом він має. Ну, його можна з'єднати паралельно, буде п'ять кілоом, то треба буде поекспериментувати, як краще працювати вже при настройці радіоприймача. Ну і поки що з'єднав оцей ка пе е. Тут буде в мене отака звичайна крутілка, не буде ніякого верньєра такого, тому що, ну, поки що не планую, поки що головне запустити так, щоб він працював. От. І магнітна антена тут буде стояти, далі зробимо плату з радіоелементами. Літієвий акумулятор я поставлю десь сюди, на цю сторону приклею, ну і тут зроблю платку для його зарядки. Значить, закінчив я механічну частину, приклеїв сюди гніздо для навушників, воно є разом з вмикачем. Тобто, коли вмикаєте, коли вставляєте штекер, то вмикається живлення радіоприймача. Ну і коли дістаєте, то живлення в радіоприймачі відмикається, але перемикається на зарядку для літієвого акумулятора. Ну і поставив сюди платку заряду літієвого акумулятора, резистор. Отут є такий резистор, яким, збільшивши його величину, ми зменшуємо ток заряду літієвого акумулятора. Ну і також отут зробив таку, такий отвір. І трошки залив це все так клеєм, зробив такий світловод, щоб звідси можна було спостерігати, чи заряджається акумулятор, чи закінчився заряд акумулятора. Акумулятор в мене буде в такій кришці тут розміщений, приклею його просто отак, воно буде закриватися. Ну і тепер переходжу вже до монтування магнітної антени, ну і саму схему приймача буду розпаювати. Значить, запаяв я частину радіодеталей тут. Це в мене платка високої частоти, транзистор ка пе сто три. Отак поставив.
Тут поставив низькочастотну частину. Поки що так в мене виходить. Значить, що я ну, як я то роблю? І роблю просто, я не проєктую десь в якихось комп'ютерних програмах оце все діло. Отак в мене на папері намальована частинка плати, так вона втілена в життя. Отак я собі тут приблизно прикинув, як воно має бути. Отак його замонтував вже фізично. Тобто, колись я пробував то все малювати на, не знаю, чуть ли не на міліметровці, там, щоб все точно було, воно так не виходить. Завжди треба робити отак, як маєш натхнення, так і робиш. Не знаю, щось виходить так, як художник малює картину, він ніколи не проєктує її, наприклад, десь в комп'ютерних програмах, він просто бере листок паперу, там олівець і починає е, творити якийсь витвір мистецтва. Ну, я думаю, що так само радіоаматорство, якісь такі, як ти робиш, треба просто робити і паяти. Паяєш, думаєш по ходу справи, далі паяєш, і такі простенькі конструкції, вони отак получаються. Е, зараз буду ставити магнітну антенну, ну, підключати сюди, в тій кришці буде в мене батарейка, і будемо вмикати радіоприймач, подивлюсь, як він приймає. Замонтував я, значить, магнітну антенну. Отак в мене все воно вийшло. Зараз буду ставити отакий літієвий елемент такої товщини, тому що грубший вже сюди, як кришка є, то вона не вміщається, тому знайшов такий тонесенький. Зараз сюди його приклею, припаяю. Ну, от тут можна побачити такий монтаж. Значить, що я тут зробив? Перше, магнітну антенну мотав проводом діаметром нуль цілих два десятих міліметра, тому що ліцендранту в мене не було. Ну, і використав такі, як є, але старався мотати з кроком витків, тому думаю, що вийшла якась там, хоч якась чуть-чуть добротність трошки ліпша, ніж якщо би було просто суцільним, суцільна намотка. Поставив отут резистор на десять кілоом на затвор польового транзистора, тому що було збудження. Ну і також в мене було збудження по високій частоті, і прийшлось екранувати оту катушку. Тут в мене була катушка, я, значить, дав таку ленту, наклеїв. Ну і так, таким методом трошки мені вдалося її екранувати, від чого генерація зменшила, перестала бути на цей, на діапазоні, тільки в низькочастотній частині чомусь вона якось, мені здається, що проходить, ну, але я ще не вмикав його, того радіоприймача. Треба буде з ним вийти на вулицю і послухати. Ну, от такий в мене получився монтаж. Значить, вийшов я в двір з тим радіоприймачем.
Один навушник я собі взяв до вуха, щоб чути, що він приймає, а інший притулив до мікрофона телефона. І значить зараз буду, будемо крутити, подивимося, що воно, що на нього можна прийняти. Чути, як збільшується рівень сигналу. Отут вже починається генерація.
Roma, dar și Iacob pentru și pentru Mira de Bergoma. Între timp, balonul este
Ну
Роман с Книгиной.
Никто ведь не поймет, никто ведь не
Роман с Книгиной.
Every day of my life, my heart can't possibly break when it wasn't hold
Cedează foarte ușor Rapidului, echipă a Rapidului care în această repriză secundă n-a mai oferit nimic între advers pe atacul progresiv, a preferat să rămână în defensivă, în speranța că ar putea să avantajul de doi la unu. Deja
Водолей. Для продвижения вперед, но не забывайте также об уважении к мужчинам. И Ну, отак воно працює, так воно приймає. Доволі непогано приймає, як на таку простеньку схему. Ну, прийдеться мені ще отут наклеїти якусь імпровізовану шкалу, таку, щоб можна було якісь відліки брати. Ну, але приймач працює, в цілому непогано. Значить, така в мене вийшла саморобка. Ну, дякую всім за увагу. В наступних відео покажу колекцію своїх маленьких радіоприймачів, які я маю. Це не саморобки, це куплені радіоприймачі. Ну і трохи по них щось розкажу, можливо. Ну, поки що всім ще раз дякую за увагу. До зустрічі.